Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо з вами готувати дуже смачне м'яско в е, такому пряному, е, можна сказати, кисло-солодкому соусі. Для цього мені потрібно куряче філе. Я нарізала на такі от е, полосочки, не тоненькі і не грубі, десь по сантиметру з усіх сторін. Е, на сковорідку додала соняшникову олію і вершкове масло і включаю, нехай розігрівається. Будемо е, підсмажувати наше м'яско. І так, масло розігрівається, я сюди додала свіжемелений коріандр, суміш перців, перець чилі гострий і паприка. І все перемішую. А, да, і ще сушений чесничок. Можна свіжий. Ну, я додавала сушений, тому що він вже якби подрібнений. Отак от перемішали спеції з маслами і додаємо сюди м'яско. Ось так от м'яско спеціями обсмажується, нам потрібно його помішувати, подивіться, якого воно гарного кольору. Е, отак будемо його смажити, періодично мішати п'ять-сім хвилин, щоб воно було е, з усіх сторін якби підсмажене, таке злегка рум'яне. Після того, як м'ясо стало уже такого білого кольору з усіх сторін, е, додаємо сюди чайну ложечку цукру. І смажимо до легкої золотистої такої скоринки. Так, дивіться, м'яско вже стало у нас отаке, от бачите, злегка рум'яне. І тепер ми до нього будемо додавати. Додаємо одну столову ложечку лаймового або лимонного соку, одну столову ложку ось такого солодкого чилі соусу, дві-три столових ложечки за смаком соєвого соусу, так як ми не солили взагалі, і одну столову ложечку теріякі. Спочатку додавайте соуси, потім пробуйте. Якщо вам потрібно, додавайте сіль, ні, то цього, я думаю, буде достатньо. Так, додали всі соуси, перемішуємо м'яско, воно стає таке красиве, карамельного кольору. І так ми в цих соусах його ще підсмажимо хвилинки чотири-п'ять. І можна виключати. Получиться неймовірна смакота. Так, дивіться, получається ось таке от м'яско, неймовірно класне, смачне, ароматне, в приємному соусі. Так що пробуйте, готуйте, експериментуйте, можливо, вам сподобається цей рецепт. Я таке м'яско буду подавати з рисом і салатиком. Бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей, смачних і удачних вам рецептів. Всім пока!